Я Алла Шатунова. Вітаю всіх! Продовжуємо вивчати розміри жіночого таза та їх вимірювання на муляжі. Сьогодні вивчаємо розмір жіночого таза, який не вимірюється тазоміром. Розміри жіночого таза, як правило, вимірюються тазоміром, але є винятки. Щоб краще запам'ятати, які розміри жіночого таза не вимірюються тазоміром, звернімося до схеми групи розмірів жіночого таза. Стрілки вказують на три умовні групи розмірів жіночого таза. Перша група – це ті розміри жіночого таза, які вимірюються. Вона, в свою чергу, поділяється на дві підгрупи. Вимірюються тазоміром – це розміри великого таза та розміри площини виходу з малого таза. Друга підгрупа вимірюються при вагінальному дослідженні. Зверніть увагу, цей розмір ми будемо сьогодні вивчати. Це розмір порожнини малого таза. Друга група – розміри таза, які недоступні для вимірювання. Це розміри площини входу у малий таз. Третя група – розмір жіночого таза, який обчислюється. Це розмір порожнини малого таза. Який розмір таза вимірюється при вагінальному дослідженні? Зверніть увагу, перед нами рисунок вимірювання діагональної кон'югати у жінки, рука акушера у вагіні. Діагональна кон'югата, кон'югата діагоналіс – це розмір жіночого таза, який вимірюється, але не тазоміром, а при вагінальному дослідженні. Чому так важлива діагональна кон'югата для акушерів? Акушерську кон'югату у жінки виміряти неможливо, а це самий важливий розмір. Для безпосереднього вимірювання величини, близької до акушерської кон'югати, існує допоміжний розмір жіночого таза – діагональна кон'югата. Із діагональної кон'югати можна обчислити акушерську кон'югату. Яка величина діагональної кон'югати? Кон'югата діагоналіс – це відстань від нижнього краю лобкового симфізу до мису, якщо мис взагалі можна досягнути, оскільки при нормальних розмірах таза рука акушера мис не досягає. Це можливо лише при звуженні таза. У нормі діагональна кон'югата дорівнює 12,5-13 см.
Знаходимо діагональну кон'югату на рисунку таза. Перед нами сагітальний розріз таза. На рисунку сагітальний розріз таза знаходимо мис, промонторіум, на нього вказує червона стрілочка. Мис – це виступ у місці сполучення п'ятого поперекового хребця із першим крижовим хребцем. Виступає перший крижовий хребець. Знаходимо на рисунку нижній край лобкового симфізу. На нього вказує червона стрілка. Відстань між нижнім краєм лобкового симфізу і мисом – це діагональна кон'югата, позначена стрілкою. Як вимірюють величину діагональної кон'югати? Ми дивимося на рисунку. У жінки при вагінальному дослідженні, досягши мису, при нормальних розмірах таза мис не досягається, акушер ставить мітку на своїй руці, де буде нижній край лобкового симфізу. Так само, якщо вимірюємо на муляжі таза. Акушер ставить мітку на своїй руці, де буде нижній край лобкового симфізу. Акушер вимірює тазоміром відстань на руці, що буде дорівнювати діагональній кон'югаті. Стрілки вказують на місце на ребрі долоні, де мітка нижнього краю лобкового симфізу. Відстань на руці від мітки нижнього краю лобкового симфізу до голівки нігтьової фаланги середнього пальця дорівнює довжині діагональної кон'югати. Як скласти руку у вигляді руки акушера? Зараз ми продемонструємо. Складаємо праву руку у вигляді руки акушера. Зверніть увагу, праву. Великий палець відводимо догори. Він буде розміщуватись на симфізі. Вказівний та середній пальці випрямлені. Безіменний палець та мізинець зігнуті та притиснуті до долоні. Вказівний та середній пальці вводяться у вагіну та рухаються крижовою западиною до мису. Ребро долоні притискується до нижнього краю лобкового симфізу. Голівкою дистальної фаланги середнього пальця намагатися досягти мису. Для того, щоб виміряти діагональну кон'югату на муляжі жіночого таза, кладемо муляж на стіл симфізом до себе, як показано на рисунку. Нам потрібно знайти на тазу два орієнтири – це нижній край лобкового симфізу та мис, до якого будуть рухатися пальці руки акушера.
На муляжі таза показуємо розміщення площини виходу із малого таза, яка проходить через нижній край лобкового симфізу. Руку акушера вводимо у порожнину малого таза через вихід із малого таза та намагаємося досягти мис. Лівою рукою тримаємо таз, а праву руку складаємо у вигляді руки акушера та вводимо у порожнину малого таза через вихід із малого таза. Та намагаємося досягти мис. Ставимо мітку на ребрі долоні, де притискується нижній край лобкового симфізу. Виймаємо руку із малого таза. Тазоміром вимірюємо відстань від голівки дистальної фаланги середнього пальця до точки зіткнення ребра долоні з нижнім краєм лобкового симфізу. Один гудзик тазоміра стоїть на голівці дистальної фаланги середнього пальця, другий на ребрі долоні, де стоїть мітка. Зверніть увагу, відстань між гудзиками відображається на шкалі тазоміра. Це довжина діагональної кон'югати. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.